Якщо ви хочете зробити підтяжку обличчя, то не є визначальним ваш вік. Ми сьогодні оперуємо в різному дуже віці. Я вам скажу, що я місяць тому оперував двох жінок 74-75 років. Правда, обом жінкам я робив повторно, тобто вони колись десь оперувалися. Ми говоримо про те, що не вік визначає, потрібно чи не потрібно робити операцію. Ми говоримо про те, що індивідуальні зміни на обличчі, у когось більш поплила верхня частина, у когось навпаки брилі, у когось втратила якість шкіра. Тому не вік визначає потрібність процедури, але то, що ви бачите в дзеркалі, і то, що вас турбує. Якщо ви оперуєтеся в 42 і у вас не дуже добра шкіра, це не означає, що ви будете краще відновлюватися, як жінка, яка оперується в 74. І ніколи операції на обличчя не замінюють уход за шкірою, косметологічні супровід операції, апаратні технології, уколи і всі інші ін'єкційні і неін'єкційні способи догляду за шкірою. Тому вік не є визначальним. Визначальним є індивідуальне старіння, вибачте, індивідуальна якість шкіри, як ви за цією шкірою, скажімо так, що ви з нею робили все життя. Бо якщо людина курить постійно, багато загоряє, то це негативно впливає на якість шкіри. Тому все вирішується індивідуально.